Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі.
В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою, гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І хай як тобі, рідна, болить, не звертай із прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги.
Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину, без людей України нема, і народу нема без Вкраїни.
Будем разом до правди йти, сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.